Тепер давайте подивимося, яка погода готується до сьогоднішнього вечора разом з Talking Ginger на каналі I C T V. Ласкаво просимо! Назад! О, знову привіт! Справді ласкаво просимо назад на канал I C T V. В будь-якому разі погода сьогодні ввечері обіцяє ясне небо та вітряний вітер, оскільки хмари розходяться по всій Україні десять градусів. Це очікувана середня температура. Тож сьогодні цілком непогана ніч для тих, хто виходить на вулицю. У місті Київ хмарно, середня температура дев'ять градусів, за межами міста середні температури такі ж, як для Ужгороді, а також ті ж хмари, які ви побачите. Зараз, зараз рухаємося на захід, і ситуація стає яснішою, залишається хмарність, а середня температура становить десять градусів. Очікується ясне небо та одинадцять градусів, а на півдні середня температура десять градусів та ясне небо. Завтра в Києві буде переважно сонячний, середня температура дванадцять градусів, е, а на півночі буде мінлива хмарність у- із середньою температурою дванадцять градусів. У Західній Луганській буде чудова сонячна погода із середньою температурою тринадцять градусів. Рухаючись, рухаючись на схід, на схід, е, ми, можливо, матимемо переважно сонячне небо із середньою температурою дванадцять градусів. А на півдні середня температура буде тринадцять градусів з переважно сонячною погодою. А тепер, якщо подивитися на погоду на наступні три дні, е, то в четвер у Києві буде сонячно та середня температура тринадцять градусів. У п'ятницю переважно сонячно з тринадцятьма градусами, а в суботу хмарно з дев'ятьма градусами. А півночі у четвер буде сонце та середня температура дванадцять градусів. У п'ятницю хмарно та дванадцять градусів, а в суботу знову хмарно та вісім градусів. У четвер на заході переважно сонячно та в середньому чотирнадцять градусів, у п'ятницю хмарно та в середньому одинадцять градусів, а в суботу сім градусів. На сході України, це е, К- е, Черкаській області, буде мінлива сонячна погода і середньої температури чотирнадцять градусів. У п'ятницю мінлива сонячна погода з п'ятнадцятьма градусами та хмарна погода з чотирнадцятьма градусами у суботу. А на півдні України переважно сонячна погода з середньою температурою дванадцять градусів. У четвер мінлива сонячна погода з чотирнадцятьма градусами. В п'ятницю та мінлива сонячна погода з одинадцятьма градусами в суботу. Це все про сьогоднішню погоду. На добраніч на каналі I C T V.
Щиро дякую говорящій Джинджер, а тепер повернемося до наших головних новин.
Імператор Японії Нарухіто офіційно проголосив про своє сходження на престол на стародавній церемонії та пообіцяв виконувати свій обов'язок як символ держави.
Ліберальна партія Джастіна Трюдо залишається при владі після незначної перемоги на, на виборах у Канаді, але зараз є прем'єр-міністром уряду меншості.
В офіційній заяві йдеться, що король Таїланду Вачіралокорн позбавив свою новопризначену королівську дружину титулів за нелояльність та негідну поведінку.
Плани Бориса Джонсона щодо угоди щодо Брексіт були знову відхилені парламентом, і прем'єр-міністр закликає до виборів, якщо Є С запропонує довшу відстрочку до січня.
А щоб переглянути більше новин та контенту, відвідайте наш вебсайт за адресою sites dot google dot com live I C T V news. Наступний випуск випуску на I C T V T V о десятій годині. Я говорящий Том.
Я розмовляю Бен від усіх нас тут на I C T V новин у шостій. Бажаю вам вам гарної ночі.